У нас уже не вистачає слів, страшні думки лягають на повіки. Нам би усім побільше мирних днів, єдину Україну нам навіки. Повсюди спалахи гармат, війни великої корінців. Нічого не боїться наш солдат, бо в нього вірять душі українців. Хіба страшна нам та війна? Хіба колись комусь здавались, поки бринить наша струна, ми не упали і не хитались. Тож ну ж бо, браття, станьмо в ряд, піднімем в небо люті очі. Ми не допустим будь-яких утрат, ми будемо боротись з усієї мочі. Поборемо усіх тих ворогів, що хочуть відібрати нашу країну. У віру й силу переведем наш гнів і мужньо збережемо Україну.